Привіт! Сьогодні я не захотів два відео зняти. І во, я тут. Все, все, все. Так, і перше нам треба взяти картку. Вот. Сюди нам треба взяти. Все, так. Що за? Це затупило. Давайте. Ще раз. Опа. Так, все. Всім па-па. Ну це якесь маленьке відео вийшло у нас. Йому написано! Тікаємо. Так. Так, все. Все. Ну все, ми готові. Все, всім па-па. Прийде інше відео, яке буде замість цього. Всім па-па.